Була путівка від профспілки. І я був е, в дитячому таборі, який називався е, «Сок Берізка». Я жив в кімнаті е, з одним хлопачкою, який е, приїхав з іншим хлопачкою, який жив в іншій кімнаті. І вони, типа, друзі, і їх дуже харило, що вони, типа, ну, не в одній кімнаті.
Не разом.
Це що вообще?
І вони хотіли вижити тебе?
Це що вообще?
А це сок берізка.
Це сок берізка, ребятушки.
Тут порізу не можна бути.
Я помінявся з тим хлопачкою, але ми якось так, знаєш, ну, типу, здружилися. Ну, як, відносно, ну, наскільки то можна було в чотирнадцять років здружитися. І, коротше, ми якось так спілкувалися, <laughs> спілкувалися, і в кінці вже заїзду, а я нагадаю, що два тижні. І один той хлопачка, що помінявся зі мною, ми йдемо, а я дивлюсь, а він якось хірово йде чуть-чуть. Прям хірово йде, прям дуже хірово.
Капець тут, ну.
Він виглядає, він виглядає, як, знаєш, як пінгвін. Щось з ногами зробилося, він отако йде. І я, <laughs> я ззаду йду, <laughs> і я чую розмову, що оцей друг, ну, не срав весь цей час.
Два тижні?
Ай-яй-яй-яй-яй.
Два тижні не какав. І він іде, отак, знаєш.
Я вирішив все, все додому привезти, чи що?
І я думаю, і я думаю, дебіле, дебіле, сок
А бойлер, бойлер взять.
Трускавець.
берізка в лісі.
Mm.
Ну.
Там можна всюди.
Туалет на кожному.
А він мені, от бачиш, от наскільки,
Чому?
Не срав два тижні, так?
я не от так вирішив, що от ні.
Ну, таке.
Він так дуже погано йшов.
Ми в лісі.
Ой, ой.
А як би ти йшов на його місце?
Я взагалі не можу собі це уявити, Вадим.